Цей дитячий спортивний майданчик ніколи не буває порожнім. Тут постійно бавляться діти і з задоволенням не лише катаються на гойдалках, а й займаються спортом.
Кожного дня практично сюди ходимо гуляти. По-перше, тут е, прохолодно, нема сонечка в першій половині дня. І у нас поруч знаходиться підготовка до школи, тому ми, коли йдемо, обов'язково дитина сюди заходить. Ну, дуже радімо, що є і качелі, і е, змійка, і баскетбольна площадочка. Хотілося б ще більше зробити, може бути, ще поруч ще одну качелю, гойдалку.
Цей дитячий майданчик не оновлювали з початку війни, тож і гойдалки, і спортивні конструкції треба вже фарбувати. Підрядники взялися за ремонт. Оздоблювальник Євген обіцяє, після оновлення всі конструкції на майданчику ніби заграють яскравими фарбами.
Треба зачистити усі поверхні від старої краски. От. А потім наносимо усі цвіта, які тут раніше були. Жовтий, зелений, блакитний і червоний.
Ремонтують тут також урни.
На цьому майданчику з'ясувалося, що є пошкоджені урни для сміття, вони без дна, є пошкоджені лави, дерево пошкоджено. Також потребує відновлення фарба. То на даному майданчику працюють три фахівця підрядної організації.
А ще наповнили пісочницю. У райадміністрації кажуть, це треба робити раз на рік. Та лише у Дніпровському районі нарахували сотню майданчиків, де майже порожні пісочниці. Їх обіцяють наповнити. Про оновлення майданчиків райадміністрацію просять самі мешканці та фахівці і самі відстежують, що треба відремонтувати. П'ять зон відпочинку вже привели до ладу. До кінця року мають відновити три десятки. А загалом дитячих майданчиків у Дніпровському районі близько трьохсот.
Дитячі майданчики, всі, які в наявності, оглядаються два рази на рік і обов'язково фарбуються один раз на рік, ну, згідно договору з підрядною організацією, яка займається в тому числі і ремонтом цих дитячих майданчиків.
А ще на території майданчика обріжуть гілки, які нависають над конструкціями. Роботи планують завершити за кілька днів. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.